На календарі 31 січня саме цього дня у Нідерландах з'явився перший центральний банк у світі.
1609 року був заснований Банк Амстердама. Звісно, банки, а тим паче їхні попередники, існували задовго до того. Але це був перший центральний банк із сучасними функціями.
Тобто установа, яка регулює діяльність банків у країні і проводить монетарну та валютну курсову політику держави. Сьогоднішню економіку неможливо уявити без таких закладів.
Ну а про інші важливі відкриття та дати 31 січня далі у традиційній рубриці "День в історії".
Так.
Цього дня 1797 року у передмісті Відня народився австрійський композитор Франц Шуберт. Свої музичні твори він почав складати ще у дитинстві. Одного разу п'єсу Шуберта почув відомий італійський композитор Антоніо Сальєрі, який згодом і став його вчителем та наставником. Шуберт усе життя мріяв про власний рояль, а купив інструмент лише за кілька місяців до смерті. За 31 рік життя маестро створив понад 6 сотень композицій. Серед них «Аве Марія», «Вільшаний король», «Вечірня серенада». 31 січня 1892 року в норвезькому Осло відбулися перші у світі змагання зі стрибків з трампліна. Перемогу здобув місцевий спортсмен Арне Уствет. На той момент висота трампліна Гольменколлен становила 60 метрів. У модернізованому вигляді він діє досі. Сьогодні цей 115-метровий красень приймає міжнародні змагання найвищого рівня. Цього дня 1912 року була опублікована перша щоденна сторінка коміксів. З'явилась вона в американській газеті New York Evening Journal і займала 4 великі шпальти. Мальовані історії швидко стали популярними у США, а згодом і у світі. За сюжетами коміксів знято безліч голлівудських фільмів. Американському співаку та актору Джастіну Тімберлейку сьогодні 44 роки. Він прославився у 16, коли став учасником групи NSYNC. А вже через 5 років виконавець розпочав сольну кар'єру. Його дебютний альбом «Justified» розійшовся тиражем понад 8 мільйонів екземплярів. До збірки увійшов такий світовий хіт, як «Cry Me a River». Цю пісню Джастін написав після розриву з поп-співачкою Брітні Спірс. Тімберлейк зіграв понад 20 ролей у кіно і має 10 Греммі та 4 Еммі.
5 років тому Велика Британія вийшла зі складу Європейського Союзу. Підставою для так званого Брексіту стали результати референдуму 2016-го. За незалежність від ЄС проголосували майже 52% громадян. Британія була членом Європейського Союзу 47 років і стала першою країною, яка його залишила. А яким буде 31 січня 2025 року, залежить від кожного з нас.